Студенти п'яти навчальних закладів Кропивницькому влаштували масштабну битву. Між собою боролися педагогічний, технічний та медичний університети, льотна академія і медичний коледж імені Мухіна. Боротьбу вели на сцені на першому у місті конкурсі «Університетський батл». Подивитися на поєдинки прийшли кілька сотень глядачів. Хто переміг, бачила наша Марія Староста.
До початку університетського батлу ще година, а учасники вже готові перемагати. Репетицію просто у коридорі розгорнула команда від льотної академії.
Моя команда називається «Пілотна серія».
Не менш упевнено заявляють про себе і їхні суперники з педуніверситету.
Ми команда КВН «Моя принцеса» з Кіровоградського педагогічного університету імені Володимира Винниченка. Що, жартувати будемо, потанцюємо, все буде, ми співати будемо. Типу, поняли, типу КВН, але ми і співати, ми танцювати, щось то буде, може, нормально. <laughs> Ми старались, чесно, є, ну, простіть, якщо що.
Університетський батл у Кропивницькому проходить вперше. Організували конкурс представники двох вишів Максим Білоус та Катерина Рисленко.
Получилось, я пришел к ней в педагогический университет и говорю: «Катя, ну давай что-то сделаем уже общее, потому что как бы ПЕД существует отдельно, летная академия существует отдельно». Решили все-таки что-то совместное сделать. Я надеюсь, это соревнование будет не жестокое, потому что ребята настроены серьезно. Но летная академия как бы по-дружески, а там посмотрим уже.
Всього змагається 5 команд: Технічний університет, Льотна академія, педагогічний університет, медичний коледж та новостворений медичний університет імені Максима Горького. Битва пройде у 4 раунди. Серед них хореографічна постановка, вокал та КВК. Розпочали боротьбу із відеопрезентації.
Только у нас есть кафедры, где обучают профессионалов Спайдермена. А еще у нас есть погоны. Смотрите, какие клевые. Да, мы носим погоны. А еще есть компьютеры. Да, много компьютеров. Мы можем себе это позволить. И iPad. Даже не один, но мы их не покажем.
А після починається справжня битва сміху. На сцену виходить команда Центральноукраїнського національного технічного університету «Успішні люди».
Ребята, якби я. А ти хто? Ну, впрочем, я теж успішна людина і теж з НТУ. А також я учився на агронома.
Боже, и там еще кто-то учится.
Ну, ізвиняйте, у мене тільки було два варіанти. Перший на агронома, а другий на менеджера в льотку.
Медики за кулісами теж чекають на свій вихід. Кажуть, будуть дивувати не лише сміхом, а й знаннями.
Ми покажемо, що таке насправді лейкоцити, а що таке насправді антибіотики та пробіотики. Ми будемо показувати, як по-простому буде це происходить, щоб всі зрозуміли, що ми не тільки розумні, але ще й веселі.
Що з того вийшло, показують уже на сцені.
Тут у меня конкретно забомбило, и я решил вызвать антибиотики. Антибиотики – это ментяры. Вроде как за нас, но быкуют на всех подряд без разбора. Тупо для поддержания имиджа.
Команда з педуніверситету дає відповідь.
Доця, доця, стань біля фонтанчика, мама сфоткає. Ну давай.
Ну, красному Віталію, конечно. А ну быстро встала, паскуда така. Задрала мене за цілий день. Як ти себе ведеш, що ти ореш, що тебе тут б'ють? Закрий рот, улыбайся, закрий рот, улыбайся.
Чого тільки не робили учасники на сцені, аби завоювати симпатію суддів. І танцювали, і співали. Молилися і навіть гроші розкидали.
Иногда люди выдают не за тех, кем есть на самом деле.
Та перемогу члени журі вирішили віддати Кіровоградській льотній академії Національного авіаційного університету. У подарунок отримали грошовий приз у розмірі 2,5 тисячі гривень. Друге місце зайняв педагогічний університет, а третє – медичний коледж. Втім, організатори кажуть, вже наступного року команди знову зможуть себе проявити, бо ж університетський батл планують зробити щорічним. Марія Староста, Сергій Баранюк. День за днем.